Дивіться, яка штукенція в мене є. Знаєте, що це таке? Це в нас ес ка нуль один, це Miracast, Google Chromecast, Dongle і ще й Apple AirPlay, як вони кажуть, але це трохи не так. Це, знаєте, такий собі донгл бездротового кастингу. Тобто не кастингу, а стрімінгу. Воно може стрімити з айфона, як screen mirroring, тобто робити зеркальне відображення, з MacBook. Також воно підтримує Chromecast, повноцінний Chromecast, не тільки зі смартфону, не тільки з якихось додатків. Ви можете передавати, наприклад, з Google Chromecast, з Google Chrome є технологія така Google Chromecast, через Google Chrome ви можете відображати якісь вікна, ви можете просто зробити відображення вашого робочого стола, ну, повністю монітора. І також він працює як повноцінний, ну, бездротовий дисплей. Тобто ви можете також його підключити як бездротовий дисплей і навіть у чотири ка. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Почнемо, звісно, з сайту виробника. Коштує він шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Звісно, він є на Aliexpress за ціною трохи дешевше за п'ятдесят дев'ять баксів. І в мене тут є відразу питання, чи варто купувати таку фігню за, ну, не фігня, звісно, вона працює, чи варто купувати за сімдесят баксів ось такий донгл, чи може є якийсь сенс купити, наприклад, ті ві-бокс з підтримкою Chromecast та Miracast. От для мене це основне питання було для того, щоб я зрозумів, чи варто витрачати на це гроші. Як вони пишуть тут і Miracast, і Windows, і Android, і AirPlay, і macOS, і iOS, і Chrome, і dlna. dlna не, не зрозумів, до чого тут, звісно. чотири ка ейч ді ар Wireless Display, і тут в нас є порівня-, порівняльна таблиця. Порівняльна таблиця з Mi Box, ну, щоб ви зрозуміли, який ще першої ревізії, не зрозуміло якого року. Але якщо взяти, взяти Mi Box другої ревізії на даний час, він коштує зараз п'ятдесят п'ять баксів, хоча вони тут пишуть сімдесят. Порівнюють вони з Chromecast чотири ка Ultra, незрозуміло якого року, і чомусь не порівнюють з Chromecast двадцять двадцять, який є повноцінним ті ві-боксом і навіть має і Chromecast теж. А, ну, з Apple ті ві там порівняння недоречне, але, але тепер вони пишуть, що для Вінди тут є у ProScreencast е, Miracast, але, а там лише Google Cast і на Apple ті ві нічого немає. Але це неправда про Mi Box S другої ревізії, там теж є Miracast. AirPlay на macOS, е, ну тут трохи вони теж злукавили, бо е, чистий AirPlay воно не підтримує, чи я просто не зміг його просто запустити.
AirPlay якось працював, працював у режимі Screen Mirroring, але коли ви спробуєте його відображати як AirPlay чистий без Screen Mirroring, він чомусь буферує і все, і просто висить. На Xiaomi Mi Box S можна встановити, наприклад, якийсь додаток по типу AirPin Pro, і він теж буде працювати з AirPlay по такому ж принципу. Тож я не бачу ніяких моментів, ну, наприклад, чому я не зможу транслювати AirPlay через той самий Mi Box. Не бачу. Тут вони пишуть, що iOS, iOS теж працює як, ну, чесно кажучи, як повна фігня, бо це просто screen mirroring. І Android, ну, звісно, Miracast, Google Cast, щось, щось вони тут перемудрили. Підтримує чотири ка шістдесят герц, я це підтверджу, але з ейч ді ар вони трохи теж перемудрили. Ви можете увімкнути в налаштуваннях повний ейч ді ар, і він просто буде відображати постійно кольори у ейч ді ар, не бере, і він не бере той ейч ді ар зі стрімінгового потоку, який йому передає, ну, наприклад, той самий YouTube у ейч ді ар. Ні, це не мож-, це, ну, це можливо, але це не так працює. Тут немає такого, що воно автоматично перемкнуло в ейч ді ар і воно все запрацювало. Ви просто виставляєте чотири ка розподільчу здатність. І знаєте, для чого я його, ось, для чого він, він мені сподобався? Я, коли я під'єднав його як бездротовий монітор, то він так, він підтримує чотири ка, і чотири ка, ну, запрацювало. Тобто я обираю розподільчу здатність чотири ка, воно перемикає екран, показує, що це чотири ка, і в мене тут питань немає. А, далі. п'ять гігагерц є, і мультиплатформеність, і то, що, те, що вони пишуть, що тут немає в нього дуже низька затримка, грати на цьому зовсім неможливо. Сама по собі технологія Miracast, Chromecast і Apple Play, вона, вона має затримку при будь-якому варіанті, вона буде мати затримку. Що б ви не робили, це може бути спеціалізований стік, це може бути ті ві-бокс, це може бути ось такий донгл, воно усюди буде затримка. Далі, далі, далі вони тут показують, як під'єднати, грати на цьому не можна, відразу кажу, а ось це правдива річ, яку вони показали, що тут можна робити презентації, презентації, слухати концерти. Так, це, ось це можна. Можна перемкнути вертикальне положення, можна перемкнути горизонтальне, це теж підтримується. А, далі. А, знаєте, що вони от про Chromecast? Ось з Chromecast це досить класна річ, бо він може прямо у, Chrome, у Google Chrome відображати через Chromecast, наприклад, деякі вікна у вашому комп'ютері, чи відображати, ну, вікно, чи відображати вкладку, чи відображати повністю робочий стол.
І що ми зараз робимо? Я вам розмістив у опису під цим відео посилання, а ви підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші е, цікаві обзори, чесно кажучи. А ми з вами, я під'єднаю його, покажу, як він підключається. Я під'єднаю до нього iPhone, під'єднаю для нього, до нього Chrome, через Chromecast е, свій смартфон на Android і просто покажу, як працює в нього додатково як бездротовий монітор. І для мене, я відразу скажу, що для мене це, ну, цілком, ну, така собі річ, я, я навіть не розумію, для чого вона може бути. Якщо мені потрібна, потрібна така річ, то я куплю, наприклад, той самий Xiaomi Mi Box другої ревізії, він буде працювати досить добре. Тож, я чесно кажу, ну, далі я вам скажу своє бачення цього питання, але зараз дуже короткі тести і е, чекаємо на висновки. Переходимо. Ну і що, ми бачимо стартову сторінку і, ну, по-перше, скажу так, що тут ми бачимо чотири кроки, які вам потрібно зробити, щоб запрацював цей скринкаст. По-перше, ви його, вам потрібно його під'єднати до Wi-Fi мережі вашої домівки. Але тут понизу написана дуже цікава інформація, що воно працює у Screen Mirroring чи Miracast Chromecast. А ось тут цікава річ, бо Screen Mirroring – це Apple і ну, macOS та iOS. І тут дуже важливо, дехто може сплутати і подумати, що воно може відтворювати AirPlay. Так, воно бачиться, як цей, цей девайс можна побачити як AirPlay, але в мене, ну, не вийшло його відтворити через AirPlay, але як Screen Mirroring на Apple він працює. І Miracast і Chromecast дійсно працюють, працюють, і зараз ми це перевіримо. Давайте так, спочатку ми повинні з вами під'єднати, ну давайте я запустив запис е, екрану, йдемо до налаштувань Wi-Fi і під'єднаємось до ProScreencast. Е, давайте, там написано, яка в нас є тут, який пароль. Від'єднаємо від мобільного інтернету, і нам, і нам потрібно зайти просто на сто дев'яносто два сто шістдесят вісім двісті три точка один і під'єднати до вашого Wi-Fi, повідомити цю штукенцію, фактично, який у вас Wi-Fi пароль. Далі вона під'єднається. Ось ми бачимо на екрані з'явилось під'єднано до Asus п'ять джі, і все, ви можете від'єднуватись. Ну, все, ви можете від'єднуватись та під'єднатись до свого Wi-Fi пристрою. Все, до Asus п'ять джі ми під'єдналися. Ну, почнемо з Apple, бо там дуже-дуже-дуже такі е, прості умови використання. Ми просто беремо Apple та транслюємо Екран, все. Воно під'єднало. Ми бачимо, що це все працює. І все, ми можемо подивитися фоточки якісь, перемикає екрани, начебто, начебто все нормально. І на цьому усі Apple фішки для нас закінчились. Давайте під'єднаємо до нього наш смартфон з Android. Обираємо ProScreencast. Я можу зупинити запис екрану. О, все спрацювало. Дивіться. Досить непогано, і затримка тут набагато менша, ніж у Apple девайсах. Тобто я можу тут використовувати все, що захочу, можу показувати там відосики, можу показати якісь е, фотографії, там, розвернути, наприклад, там, і ви побачите її на весь екран. Тож це все працює. Але від'єднуємо. Але воно ще працює ось у такому режимі. Зараз ви бачите, ну я вимикнув відразу. Зараз ви бачите, тобто воно підтримує Chromecast просто-напросто через, через стандартну функцію самого Chromecast, через трансляцію з вашого смартфону. Ось, бачите, в мене знову запустив і воно працює. А це, як це працює? Це не тільки у YouTube. Давайте я е, зупиню трансляцію, просто закрию її. Ну, дивіться, я зараз е, перемкнув е, на свій комп'ютер. В мене, ну, ось у віконці це йде захват е, того, що відображає ось цей ProScreencast. І дивіться, яка річ. Для чого я його, ну, більш мені, більш мені він цікавий. Для чого? Дивіться, я йду у параметри дисплея. Йду у кілька дисплеїв та підключаю цю штукенцію як бездротовий монітор. Так, воно працює у режимі бездротового монітору. Дивіться, зараз воно вмикнуло і почало там щось е, відображати. <laughs> Так, відображає зараз інший екран. Е, воно зараз відображається як два повністю так, диференцованих екрани. Е, давайте ми з вами визначимо їх. Перший цей, другий цей. І в нас є один момент, це ми просто обираємо чотири ка. Таким чином я його, давайте зберегти зміни, я його перевіряю на те, що він підтримує чотири ка. Я можу взяти оце віконце і просто перемістити його на інший дисплей. Е, також ми можемо туди аудіо, звісно, е, перекидати. Ой, куди, куди я подів? Куди я подів своє віконце? То трохи неправильно. І в мене є, ну, просто два дисплеї, я можу їх транслювати, я можу їх зеркалити та інше. Але до чого я це кажу?
Для мене, для мене такий аспект є. Ну, давайте я від'єднаю цей дисплей додатковий, просто відключу. Для мене цей аспект важливий, бо е, ця штукенція, бо ця штукенція може працювати у різноманітних моментах. І ще й е, працювати як, е, ну дивіться, як транслятор для Chromecast, бо він підтримує Chromecast технологію, і це не це дуже важливо. Бо у Chromecast ви можете транслювати через Google Chrome, наприклад, деяке вікно, деяку вкладку, і це досить класно, якщо ви його під'єднали, наприклад, до проектора і робите якусь презентацію. Це буде працювати дуже добре. А от тепер інша сторона медалі. Я закриваю ось цю штукенцію, залишаю свій канал, ми трансляцію нашу зупинимо. Зупинимо. А тепер давайте. Чи купувати цю штукенцію за її ціну, вона дуже-дуже, ну, скажімо так, не дешева. Я б о, тут обрав би, наприклад, якийсь ті ві-стік з підтримкою Chromecast, чи, наприклад, Xiaomi Mi Box а, другої ревізії, він теж з підтримкою Chromecast, і теж можу на нього транслювати через той самий Chromecast, через Google Chrome. У, наприклад, у Xiaomi Mi Box другої ревізії ми можемо туди транслю, туди транслювати і через Miracast, там є Miracast ще додатково, можемо транслювати як бездротовий дисплей. І це теж буде працювати. Звісно, ви не можете через бездротовий дисплей там транслювати якесь надважке відео. Так, це так не працює. Це працює іншим чином. Ви його використовуєте для чого? Для того, щоб показати якийсь контент, для, для того, щоб показати, ну, контент я маю на увазі фото, важливо якесь відео ви можете, але розраховувати, що ви увімкнете передачу чотири ка і ви отримаєте якусь там люту річ таку, яка буде вам транслювати чотири ка ейч ді ар. Ні, цього не буде, це не так працює. Дуже важливо, щоб ще, ще й роутер був досить нормальний. Тож для мене за цю ціну, так, воно працює, я його, я його рекомендую, але е, я б купував би ті ві-бокс з підтримкою тих самих технологій і не заморочував би і не морочив би собі одне причинне місце. Е, тож це моя думка, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.